Це кадри оперативного відео. В машині швидкої медики оглядають постраждалого в ДТП водія. Його наскрізь пробило металевою трубою. Вона увійшла в груди, праворуч і вийшла назовні. Попри тяжку травму і страшний біль, чоловік при свідомості і навіть телефонує рідним.
На момент, коли прибули наші співробітники на місце пригоди, чоловік перебував у свідомості, він був в шоковому стані. Буквально за хвилину вже були медики, вони провели анестезію. Наші співробітники за допомогою бензоріза зрізали металеву трубу, зрізали приблизно 2 метри даної труби.
Виймати трубу з тіла людини медики швидкої не наважуються, доправляють постраждалого в обласну лікарню. Уже тут хірурги розуміють, без спецінструменту людину не врятувати і повертають рятувальників із бензопилою.
Все, все.
Коли трубу врешті зрізали, за справу беруться хірурги. Вони виймають з людини залізяку. Зараз життю чоловіка вже нічого не загрожує, хоча все, кажуть медики, могло закінчитися трагічно.
Йому, можна сказати, дуже повезло, тому що якесь відхилення трошки вниз, там, вбік, спричинило б досить серйозну і драматичну для нього ситуацію. Могло бути пошкоджена легеня, яка б привела до загибелі, могла б бути пошкоджена судина великого калібру, яка теж би могла б привести до загибелі, і він би не доїхав би до лікування.
Олег уже прийшов до тями. Момент зіткнення і як саме труба пробила його наскрізь, чоловік не пам'ятає, але дякує всім, хто допомагав його рятувати.
Помню, как летели искры и как мне вырезали эту трубу. Я благодарен тем людям, которые этим занимались. Что я могу еще сказать? Это тяжелая работа.
Ось ця труба, що мало не вбила Олега, вся закривавлена. Після виписки, а це станеться за кілька тижнів, коли загоїться рана, чоловік зможе забрати її як сувенір. На пам'ять про нещасний випадок, який мав щасливий кінець.